Доброго дня, діти! Ми розпочинаємо з вами урок «Я досліджую світ». Сьогодні наша тема – рухи Землі і їх наслідки. Рух Землі навколо своєї осі. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаймо, працювати починаймо. Руки, ноги не рухаються, очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухають, голова працює. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Давайте з вами разом прочитаємо вірш. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Чим відрізняється день від ночі? Що відбувається вдень, а що вночі? Співають птахи, літають метелики, вилітають сови і кажани, закриваються квіти, складається листя, літають нічні метелики, розпускаються квіти. З'ясуйте, що відбувається вдень, а що вночі. Протягом доби відбуваються зміни в неживій природі і змінюється життя живих організмів. Вони не тільки відрізняють день від ночі, а й уміють користуватися своїм живим годинником. Так квітки більшості рослин у сонячну погоду відкриваються і закриваються в один і той самий час. Які тварини активні вдень, а які вночі? Подумайте і розповідайте мені.
Рослини-годинники. Раніше від усіх о четвертій годині ранку розкриваються квіти цикорію і шипшини, о п'ятій годині мак, о шостій годині польова гвоздика і кульбаба. В сьомій годині прокидаються дзвоник і городня картопля, о восьмій годині берізка, стонога і чорнобривці, в десь дев'ять-десять годин календула, мати й мачуха. Давайте розглянемо з вами квіткові годинники. Чи впізнаєте один з них? Уже понад двісті п'ятдесят років, як учені навчилися складати квіткові годинники. Для цього вони використовували рослини, що в один і той самий час розкривають і закривають свої пелюстки. Розгляньте та обговоріть схему. Льон, цикорій, мак, кульбабка, календула, картопля, шипшина. Розгляньте, будь ласка, як вони просинаються і засинають. Давайте з вами поміркуємо, чи можемо ми разом створити свій квітковий годинник? Розкажіть, як за допомогою органів чуття ми сприймаємо сонце, місяць, землю. Давайте тепер попрацюємо в зошиті. Відкрийте друкований зошит і виконайте завдання з шостого по восьме на сторінці тридцять сім тридцять вісім. А тепер домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, у підручнику сторінки сорок вісім сорок дев'ять та виконайте, е, інші завдання у зошиті до цього підручника.